Привіт! В цьому відео ми з вами створимо повноцінний браузер всередині нашої програмки. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. З самого початку в нашій програмі було задумано три сторінки: це головна сторінка, контакти та блог. І от я зараз якраз пропоную створити цю третю сторінку. На цій сторінці ми будемо відображувати якийсь певний повноцінний веб-браузер. І в цьому веб-браузері ми відразу будемо показувати той сайт, який нам потрібно. І таким чином якраз ми по факту будемо показувати блог для усього нашого оцього додатку. Отже, перше, що ми з вами робимо, так це створюємо нову activity, або ж нову сторінку. Я заходжу в галерею, як це ми робили з вами раніше. Тут ми вибираємо Empty Views Activity. Давайте вкажемо, що ця нова activity, вона буде називатися в нас нехай як Blog Activity. Також ми будемо створювати layout файл. Тут ми далі нічого з вами не змінюємо та просто натискаємо на Finish. Таким чином у нас буде створена нова сторінка. Далі одразу я пропоную створити посилання якби на потрібну нам сторінку, а тому я заходжу в Main Activity, тут в мене є функція GoContacts, я давайте її продублюю та створю таку функцію, як GoBlog. Відповідно, тут ми будемо просто перекидувати користувача на таку сторінку, як Blog Activity. Також одразу вибираємо цю кнопку, вибираємо з вами подію onClick і відповідно кажемо, що буде викликатися функція GoBlog. Далі ми давайте зайдемо в код. Тут я пропоную скопіювати повністю усе, що в нас є. І далі все це те, що в нас було, ми його перекинемо відповідно сюди. Хоча це насправді була не найкраща ідея, бо тут тоді і скопіюється оцей constraint layout. Ну, коротше кажучи, давайте ми краще поступово все скопіюємо. Наприклад, ми скопіюємо лише верхню частину, цю верхню частину ми сюди підставимо. Також зменшимо саму шапку. А додатково ми повинні ще скопіювати нижню частину, нижнє меню, тому ми копіюємо оцей linear layout та також його кудись сюди підставляємо. Таким чином у нас буде і меню, і відповідно верхня частина. Що нам ще тут потрібно зробити? Ось цей GoBlog ми давайте видалимо обробник події. Замість цього ми краще створимо ось тут onClick, і тут відповідно ми будемо просто викликати таку функцію, як GoHome. В принципі, цієї функції наразі в нас немає, тому ми давайте її одразу створимо. Єдине, що я пропоную її просто скопіювати з іншого нашого класу. Відповідно, ми заходимо, копіюємо та її сюди підставляємо. Додатково GoContacts ми давайте не будемо тут додавати цей обробник. Все, що в нас тут буде спрацьовувати, це кнопка головна, та будемо дійсно переходити на головну сторінку. І тепер, коли в нас є окрема нова сторінка, ми на цій сторінці в основній частині давайте створимо саме веб-браузер. Щоб його створити, ми будемо використовувати спеціальний такий слой або ж такий віджит, який називається як WebView.
Тут нам потрібно вказати те, що ми будемо розтягувати цей об'єкт максимально на повністю увесь екран, трохи пізніше ми, можливо, це змінимо. Також ми давайте вкажемо тут ID. ID нехай тут буде, ну, теж стандартний WebView, адже в нас не буде дуже багато таких об'єктів, ну, скоріш за все, один єдиний в усьому додатку, тому такий ID тут прописуємо. І, звісно ж таки, наступне, що нам ще потрібно зробити, так це проставити різні стрілочки. Я пропоную деякі стрілочки проставити через графічний інтерфейс, ми це зробимо ось тут. Ну і насправді ці інші додаткові стрілочки теж можна їх тут прописати, ось таким чином ми їх тут описуємо. І далі нам потрібно ще підігнати увесь наш цей об'єкт саме під розміри стрілочок. Для цього я пропоную вказати тут 0 dp, що по ширині, що по висоті. Таким чином ми ідеально підганяємося під розміри ось цих стрілочок, і ми знаходимося відразу під шапкою та над менюшкою. Ну, виглядає просто чудово. За бажанням можете додати ще margin и. Я, напевно, margin и додавати не буду, та й нехай в нас буде саме ось такий веб-перегляд, ми його тут залишаємо. Тепер ми можемо спокійно перейти в написання коду, та тут ми давайте попрацюємо з методом onCreate. В цьому методі ми з вами повинні створити новий об'єкт на базі такого класу, як WebView. І тут ми просто будемо знаходити певний об'єкт із дизайну. Це, відповідно, теж буде WebView. Далі нам потрібно звернутися до такого класу, як WebSettings, та вказати певні налаштування для нашого браузера. Відповідно, щоб це зробити, ми в WebSettings закидуємо наш об'єкт WebView, а також звертаємося до його налаштувань та його налаштування будемо замінювати. Отже, ми тепер звертаємося до налаштувань, ми звертаємося до такого моменту, як set JavaScript enabled, і вказуємо значення true. І таким чином в нас буде ввімкнена мова JavaScript. Це така спеціальна мова, яка використовується для побудови веб-сайтів, і вона створює по факту різний функціонал для користувача, який напряму виконується прямо в браузері. Отже, ми просто кажемо, що ми запускаємо цю мову, що вона буде в нас підтримуватися. А також додатково ми давайте ще вкажемо те, що ми будемо використовувати set DOM Storage Enabled. І ось це налаштування, воно потрібне для того, щоб в нас HTML5, на якому також пишуться веб-сайти, щоб він теж коректно в нас працював, щоб його різні HTML-теги, вони працювали коректно. Добре, з цим ми розібралися. Єдине, що воно тут все підсвічує, і підсвічує воно через те, що можна тут додати додаткову анотацію. Я давайте використаю підказку та додам оцю анотацію. Вона просто каже те, що ми В цій функції onCreate тепер ще будемо використовувати, ну, якби запускати JavaScript. Після цього в нас вже ніякої помилки або ж повідомлення тут не буде. Ну і, звісно ж таки, нам ще потрібно звернутися до WebView, звернутися до функції loadURL та вказати, який саме веб-сайт ми будемо відкривати при відкритті усього цього браузера. Я, наприклад, буду відкривати такий сайт, як itproger.com, ви за бажанням можете вписати будь-який інший, і саме цей сайт він у вас буде і відкриватися. Також можна вказати тут більш точний URL-адрес і, наприклад, одразу відкривати сторінку з новинами, які є на цьому сайті. Або ж, знову ж таки, будь-який інший URL-адрес сюди підставляйте, і це буде відкриватись. А ще, якщо ви зараз запустите програму, то ви побачите, що нічого у вас насправді працювати не буде. Нічого не працює з причини того, що ми не вказали з вами певний дозвіл для нашої програми. Такий дозвіл ми повинні вказати в маніфесті, і тут ми просто повинні сказати те, що тепер наша програмка, вона ще буде запитувати доступ до інтернету. Відповідно, ми ось тут повинні звернутися до Uses Permission, тобто ми якби кажемо, що ми використовуємо такий дозвіл і вказуємо, який саме дозвіл нас цікавить. Нас цікавить Android Permission Internet, тобто ми з вами використовуємо доступ до інтернету. Ну і якщо користувач погодиться з цим доступом, то відповідно WebView він буде працювати, а якщо користувач не надасть нам цей дозвіл, то і WebView, звісно ж таки, працювати не буде. Я запустив програмку, і якщо я перейду на сторінку блог, то в принципі тут щось і відкривається. Відкривається такий тестовий браузер, і це не зовсім те, що ми очікували отримати. Вся справа в тому, що наразі тут, оскільки я записую відео, то я використовую досить примітивний емулятор. Тут ви бачите, що навіть немає такого оформлення у вигляді телефону, це супер такий примітивний емулятор, щоб просто відео не тормозило, щоб комп'ютер працював якби стабільно. І тому в мене тут немає ось цієї ідеальної підтримки якби WebView. В вашому випадку воно повинно працювати коректно, особливо якщо ви встановили такий емулятор, де у вас є підтримка Google Play сервісів. Якщо таке є, то відповідно браузер буде працювати і все буде ну, відбуватися так, як саме того ми хотіли. Я лише вам ще тут покажу, яким чином можна коректно налаштувати цей браузер, адже поки що він в нас ще не буде ідеально працювати, навіть якщо він у вас і запуститься. І нам потрібно тут ще дещо дописати, просто перед тим, як ми завантажимо певну сторінку, ми давайте ще з вами вкажемо те, що ми будемо встановлювати WebView Client. Тобто нам потрібно сказати те, що усі посилання будуть відкриватися саме в цьому вбудованому браузері. І для цього ми звертаємося до New, далі Android, далі ми звертаємося до WebKit, і тут ми звертаємося до WebView Client, відповідно до ось такого класу.
Таким чином, тепер усі лінки або ж усі посилання, вони будуть відкриватися саме тут, всередині браузера. І тепер ви можете запустити програму, перейти на сторінку блог, та тут у вас буде веб-браузер, в якому буде показуватися певний веб-сайт. Якщо навіть тут в емуляторі щось і у вас не буде працювати, то, по-перше, можна перевстановити емулятор на більш сучасний, на більш потужний, а по-друге, можна просто запустити цю програму на Android пристрої, на живому Android пристрої. В такому випадку 100% все вже буде працювати коректно. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався, і якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше, бувайте!